Чи видно вам зараз екран з Mathcad?
Видно.
Видно, да? Значить, дивіться, це в нас була друга лабораторна, там, де ми визначали коефіцієнт кореляції і лінійну залежність. Потім ми з вами е, зробили задачу, якщо не помиляюся, з лінійною залежністю. Да? Ось ми матриці будували. А, тут без матриць було. Матриці там у відео ваше залишилося. Ну, давайте я <clears throat> скопіюю і попробую на цих же самих, на цих же самих значеннях е, зробити е, нелінійну залежність, подивитися, як буде проходити. Хоча, звичайно, достовірність буде невелика. Давайте ми, можливо, трошки поміняємо. Значення такі самі поставимо, а y, наприклад, отак от буде. нуль цілих нуль п'ятдесят шість. Друге число у нас буде нуль цілих сто дванадцять. Третє число буде у нас нуль цілих, наприклад, двісті двадцять вісім. Третє число буде нуль цілих двісті вісімдесят вісім. А третє число буде нехай нуль цілих двісті дванадцять. Отак от. Ось у нас є такі дані. У нас є такі дані, і нам треба визначити тепер е, у тому випадку. У тому випадку, наприклад, що е, отут у нас знайшовся коефіцієнт кореляції, він у нас лінійний. лінійний. До речі, давайте проведемо експеримент, просто раді цікавості. Я зараз візьму і оці числа копіювати і поставлю перед коефіцієнтом кореляції. Тобто я поміняю значення. І ми зразу подивимося, як комп'ютер перерахує нам відповіді. Ось він зразу знайшов інші відповіді, знайшов коефіцієнт кореляції, знайшов кореляційні відношення. І у нас L уже нуль тридцять три. І він уже у нас яке значення має? Дивіться, бачите? Тобто формули в мене забиті були. Я поміняв тільки вихідні значення. Поміняв вихідні значення, і в мене зразу змінилося е, всі коефіцієнти, і зразу видно, що в мене вже не лінійна більш залежність, а якась криволінійна. І от ми тепер з вами спробуємо знайти параметр нелінійної залежності. <clears throat> Так. Так. Це якраз прелість Mathcad. Якщо ви один раз задаєте формули, потім можете просто міняти значення, і у вас зразу перераховуються всі е, наступні формули. Таке можна і в Excel робити, але не завжди, тому що в Excel забити ті формули великі, такі триповерхові, дуже важко. Отже, е, у нас невідомих параметрів буде два. Англійська мова. Це буде параметр А, невідомий. Я от напишу один, нехай буде. Параметр Б, одиниця, і параметр С. Але, мабуть, перед тим, як показати найпростіший спосіб, я вам все-таки покажу найважчий. Тому я ці параметри поки що приберу і почну зразу задавати вам а, визначення параметрів нелінійної залежності матричним способом. Для цього ми будуємо першу матрицю. Перша матриця у нас буде мати вигляд. Заходимо в матриці, це буде три на три, тому що у нас три невідомих параметра, буде мати вигляд N. Тут ми ставимо сума і так значення X, X, T. Можна скопіювати, поставити сюди, і тут у нас буде в квадраті, x і в квадраті. Отак от. Тепер ми можемо <clears throat> от таким чином робити. Дуже чудово, що є Mathcad у нас. Тобто не треба вручну набирати, ми міняємо. Беремо першу похідну, це другий ряд буде. Потім беремо е, третю похідну. Е, перша похідна, тепер друга похідна. Ви це по математиці, мабуть, вивчали. Додається до х, додається з кожної похідної, додається степень. Це буде у нас, <coughs> вибачайте, захворів, тільки-тільки почав відходити. Тепер додаємо три допоміжні визначники для параметра А, для параметра Б і для параметра С. Тобто я копіюю три різних матриці і тільки міняю різні е, заміни на праву частину. Я вам е, велику е, схему не малюю, вона є в методичних матеріалах на курсі на e-learning. Можете там подивитися. Велика е, система цих трьох рівнянь. Ми ж будемо замінювати е, Для параметра А сума y ітого, по аналогії з попередньою лабораторкою, яку ми з вами робили е, тиждень тому. Y індекс іт. Я, до речі, цю е, теж записую, і ви зможете її використовувати, цей відеозапис, при виконанні лабораторної роботи під назвою «Самостійна робота два». Я хочу, щоб ви мене всі мали максимальні оцінки, четвірки і п'ятірки, а для цього треба буде...
Чекайте, ви це записуєте, так?
Що-що?
Ви це записуєте?
Да, я це все записую.
Ну, а, добре.
Я це все записую, відеоролик викладу, так, щоб ви могли послідовно це зробити.
Добре, дякую.
Отже, ми поміняли отут от, те, що було перед коефіцієнтом А, ми поміняли на праву частину цієї системи рівнянь. Вона, ще раз нагадую, написана в методичних вказівках. Далі я цю праву частину біля коефіцієнта А для додаткового визначника А перекидую в визначник Б, та, що стоїть біля параметра Б. І таке саме я перекидую те, що стоїть біля параметра B. Зараз ви подивитесь, в чому. Ось такі три, е, у нас вийшло три е, додаткових матриці, або їх називають ще е, додаткові визначники. Це вам може нагадувати трошки вищу математику, але в вищій математиці ви могли на цю матрицю ухлопати, ну, цілу пару, для того, щоб визначити ці параметри. Тут ми зробимо все за п'ять хвилин. Тепер ми визначаємо параметр А. Параметр А — це у нас буде відношення, ставимо значок ділення з клавіатури, відношення модуля додаткового параметра дельта А поділено на відношення модуля. Іншими словами, в вищій математиці модуль матриці називається детермінант. Може, згадуєте таке визначення? Детермінант матриці, да? Тепер робимо ну, отримання відповіді. Чому які параметри дорівнюють? У нас має бути параметр B з параметром B, <clears throat> тут параметр C для коефіцієнта C. І тепер знаходимо відповіді. А дорівнює. Комп'ютер, покажи нам, чому дорівнює А. Будь ласка. Комп'ютер, покажи, чому дорівнює Б. Будь ласка. Комп'ютер, покажи, чому дорівнює С. Все. Я вирішив всі ці чотири матриці. Скільки часу пройшло? Хвилинка? А ви можете це все вирішувати іншим методом, так як вас вчили в е, На математиці. Беремо основну діагональ по оцій осі, да? Перемножуємо всі три показники. Потім перемножуємо трикутником оці показники і трикутником оці показники зі знаком плюс. Потім віднімаємо перемноження цієї діагоналі, так? Добуток трикутника оцього відносно цієї діагоналі і трикутник оцього діагоналі. Це те, що стандартно вивчають на вищій математиці. Нам цього не треба, у нас є Mathcad. Ми задали ці матриці всі, написали отакі от модулі цих відношень і зразу отримали відповіді. Тепер наше завдання побудувати, <clears throat> побудувати е, нашу залежність за цими параметрами. А, давайте так, помножити, ось, помножити на n плюс b помножити на x індекс I плюс c помножити на x індекс I в квадраті. Так, y індекс I дорівнює наші відповіді. І будуємо діаграмку. Будуємо діаграму. Краще всього один раз, як то кажуть, подивитися наглядно, як буде проходити ця криволінійна модель. По суті, оце модель наша. Оце наша модель, математична модель по наших параметрах, які ми експериментально визначили. Це експериментальні параметри x та y маленькі, а y велике – це наша математична модель. Ми визначили параметри невідомі А, Б, С і хочемо побудувати цю модель, щоб подивитися, як вона описує наші значення. Близько проходить до точок чи дуже не близько через ці точки проходить. X індекс Y. Не дуже близько. Може, я тут от n зря поставив. О, отак от є. <clears throat> Трошки крупніше зробимо. Товщина лінії нехай буде три. Експериментальні значення ми зробимо видимими і не з'єднаними в точки. Застосувати. Окей. Ось отак от іде параболічна залежність. Тобто це не парабола має бути, але якийсь шматочок параболи, який дозволяє нам е, побудувати е, оцю модель. По суті, це вся самостійна робота е, по визначенню параметрів нелінійної залежності. Але можна зробити ще легше. Ще легше це, ну скільки я витратив, хвилин десять на оцю визначення визначників. Да? Я хочу визначити ще легше за методом Given-Find. За методом Given-Find це так, як ми робили оцей блок. Давайте я так скопіюю, щоб мені легше було. <coughs> Ви можете так само скопіювати собі.
Вставляємо. Тобто у нас є параметр А, ми йому кажемо, що це буде одиниця, параметр Б одиниця і параметр С одиниця. Просто комп'ютеру кажемо, що е, можуть бути такі е, параметри, до яких він має прирівнюватися. Далі ми беремо оцю матрицю. Контрол-C, пишемо слово given латинськими буквами, вставляємо цю матрицю. Тобто один раз вам матрицю все одно прийдеться набрати, навіть якщо ви виберете більш легкий шлях вирішення. Пом... Раз, три, раз, три. Помножити. О. Додаємо ще матрицю е, три строки, один стовбець. Це у нас будуть параметри А, Б і С. Це все ми через булеву алгебру, пам'ятаєте? Кнопочка з таким жирним дорівнює, або це наближене дорівнює хвилькою. Просто в Mathcad нема хвильки дорівнює, тому хвилястої дорівнює, тому ми вибираємо просто таке жирне дорівнює. І задаємо ще одну матрицю, це буде наша е, ліва частина. Можемо її взяти з контрол-С. Або ж ви набираєте е, самостійно, як вам легше буде. Чи чотири матриці набрати, чи набрати отаку одну систему під словом given. Так. Є. І тепер ми е, робимо так. Для параметрів А, Б і С, е, і С я прошу комп'ютер знайти англійськими буквами параметри А наближені, наближений параметр А, Б і С. Закриваю дужки. Enter. А дорівнює. Оп, відповідь є. Б дорівнює. Оп, відповідь є. І С дорівнює, відповідь є. Давайте порівняємо значення. Схожі значення, як отут були знайдені. Мінус п'ять на десять мінус три, B нуль двісті дев'яносто шість і С мінус нуль вісімдесят сім. Опускаємося вниз. нуль вісімдесят сім, нуль двісті дев'яносто шість і мінус п'ять на десять мінус три. Значення співпали. Тобто тут я витратив для того, щоб набрати ці визначники, хвилин десять, а через блок Given Find я взагалі витратив ну, півтори-дві хвилини. І тепер давайте е, подивимося, як буде виглядати е, графічна залежність.
Ставлю після цих значень. Через те, що в нас такі ж самі показники А, Б і С, графічна залежність виглядає так само. І Y так само порахувався. Бачите, Y великий. Такі самі значення. Оце, по суті, вся робота для е, виконання самостійної роботи. Тобто ви, якщо робили попередню, то ви з неї просто берете частину значень. Частину значень. Е, Я вам зроблю ще принтскріни оцих от функцій. От першу принтскрін зроблю і другу зроблю принтскрін. Теж виставлю там е, в задачі, щоб ви бачили. І це буде ваша задача для самостійної роботи. От. Ну, я вже тоді е, Excel не встигнув все весь розказати. Excel у нас вийде на, наступний, е, на наступну лекцію. А зараз давайте не відключайтеся. Не відключайтеся. Я